Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Що спішить на ваш поріг?». Розслабтеся, для кого цей таророзклад? Людина, яка виходить з обмежень, яких перебувала довший час. Людина, яка виходить з чекань, з труднощів по роботі, які були там, вставляли палки в колеса конкуренти, не було самовіддачі, людина докладала багато зусиль, але не отримала віддачі, тобто було брак клієнтів, напевно. А людина все чекала, що вони прийдуть. Були проблеми з самореалізацією, напевно, когось, з бізнесом, з трудовою діяльністю. Що спішить на ваш поріг? Вихід ваш з стану жертви, стану розбитого серця, через що ви знаходилися в обмеженнях і не могли рухатися. Так. І вас чекає успіх, на ваш поріг спішить успіх, щастя, радість, успіх самореалізації, в трудовій діяльності, в бізнесі. Будуть збільшуватися до вас клієнти у вашій роботі, вашій, вашому бізнесі. Буде просвітлення в всіх ваших справах. А хто був хворий, той зцілиться. Все, що ви задумали, то все у вас здійсниться. Всі ваші мрії, всі ваші бажання, на які ви так дуже довго чекали. Так, ви будете далі світити іншим людям, машини перевертайте на себе, допомагати їм вибороти себе, свою, свій розвиток, свої справи, своє діло і будете його вдосконалювати. Вийдете з труднощів, з бар'єрів і перепон у вашому ділі, вашої справи. І, і станете переможцем. Ви переможете всі невезіння, неудачі, всі бар'єри, які вам вставляли палки в колеса у всіх сферах вашого життя, також в стосунках. Доб'єтеся високих вершин у своєму ділі. Вас чекає признання, успіх. Ви переможете всіх тих, всіх ворогів своїх, видимих і невидимих, тайних, які довший час вам не давали жити спокійно і успішно. Приймайте енергію цього теророзкладу, не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає.